Я натрапив на повчальний приклад куртизанок і любові. Адже якщо ти віриш у матеріальні блага задля них самих, ти помиляєшся. Краєвид, побачений із вершини гори, існує тільки тією мірою, якою ти сам збудував його зусиллям свого сходження на гору. Так само і любов. Адже ніщо не має сенсу в собі, зате в усякій речі справжнім сенсом є структура. Твоє обличчя з мармуру не сума носа, вуха, підборіддя та другого вуха, а м'язи, що пов'язують їх. Твердий кулак, який утримує щось. Образ вірша не міститься ані в зорі, ані в цифрі сім, ані у фонтані, а перебуває в єдиному вузлі, який я складаю, зобов'язуючи свої сім зір купатися у фонтані. Звісно, потрібні пов'язані об'єкти, щоб зв'язок засвідчив себе. Але його влада міститься не в об'єктах. Лисяча пастка – це ані дріт, ані основа, ані жодна з її частин, а сукупність, що є творенням. І ти чуєш, як заводить лис, опинившись у пастці. Так само і я можу піймати у свою пастку тебе, співцю, різьбяре або танцівнику. Отака і любов. Чого можна сподіватися від куртизанки? Хіба що перепочинку плоті після завоювання оази? Адже вона нічого не вимагає від тебе і не зобов'язує тебе бути. А твоя вдячність у любові, коли ти прагнеш летіти на підтримку коханої. Це те, про що просив тебе архангел, який був приспаний у тобі. Нелегкість становить відмінність, бо з тієї, яку ти любиш, якщо вона любить тебе, тобі досить розкрити обійми, щоб прийняти її. Відмінність полягає в дарові. Адже немає можливого дару для куртизанки, бо те, що ти несеш їй, вона наперед вважає за данину. А якщо тобі накидають данину, ти заперечуєш цей обов'язок. Адже коли танцюють, йдеться про сенс танку. Військо розквартирували ввечері в окремому кварталі міста. І воїни з жалюгідною платнею в кишені, яку треба якомога розтягти, торгуються і купують кохання, мов харчі. Харчі роблять воїна готовим для нового маршу через пустелю. І так само й куплена любов заспокоює йому плоть, що тепер готова до самотності.
Але всі воїни перетворилися отак у крамарів і не відчувають від цього завзяття. Адже щоб дати куртизанці, годилося бути багатшим за монарха, бо тим, що ти несеш їй, вона передусім сама собі віддячує, лестить собі своїм успіхом і вихваляє себе, що вона така вправна та гарна, і витягла з тебе такий викуп. У цю бездонну криницю можна вкинути тисячі караванів золота, навіть не почавши давати. Адже хтось повинен отримувати. Ось чому мої воїни, поклавши руку за вушка, пестили ввечері пійманих піщаних лисиць і відчували туманну любов, маючи ілюзію, ніби щось дають дикій тваринці, і п'яніли від вдячності, коли тваринка часом горнулася їм до грудей. Але знайди мені в тому окремому кварталі куртизанку, що, відчувши потребу в тобі, пригорнеться до твого плеча. І все-таки інколи дехто з моїх людей не багатший і не бідніший за решту, вважає своє золото немов за насіння, що його дерево прагне кинути вітрові, і тому, будучи солдатом, нехтує запас. Такий воїн походжає вночі навколо вертепів у пишноті своєї величі. Як сівач ячменю, він ступає широкими кроками до пурпурової землі, гідної приймати його. Мій вояк свиндрить своє багатство, не маючи бажання берегти його для себе, і він єдиний пізнає любов. Можливо, добре, що він пробуджує її в тих дівчатах, бо танцював тут інший танок, і в цьому танку вони теж отримували. Кажу тобі, величезна помилка нехтувати, що отримувати, зовсім інша річ, ніж приймати. Отримують передусім дарунок, і цей дарунок ти. Скнара не той, хто не доходить до руїни, роздаючи подарунки, а той, хто не дає сяйва свого обличчя в обмін на твій дарунок. Скнарою стає земля, яка не кращає, коли ти вкинув у неї своє насіння. Куртизанки і п'яні воїни інколи випромінюють сяєво.